Добрий день, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас, столярного виробництва ел ен ка. Зараз хочу показати вам таку чудову баню квадро шість метрів. Баня йде в повній комплектації. Що означає повна комплектація? Ну, по-перше, саме важливо, що <clears throat> у нас йде якісний брус камерної сушки. Це не просто йде брус, аби який зібрали. Це вибирається найкращий брус, він простругується, прошліфовується два рази і зроблений в паз. Ось так з торця ми вам зараз це покажемо. В процесі роботи профарбу-, профарбовуються всі стики, всі шви до, до самого процесу збирання, що дає прослужити вашій бані набагато-набагато довше. Ви можете на цій бані побачити отакі стяжки, які йдуть з нержавіючого металу. Вони йдуть з двох сторон, з цієї і з цієї сторони. Вони дають додаткову жорсткість цій бані. Хоча сама баня дуже міцна і прокручена саморізами вздовж всієї бані. Її можна транспортувати, піднімати, перевозити без будь-яких проблем. Е, що стосується покрівлі, ви можете побачити криша бітумна черепиця. Е, вона зроблена по всім технологіям з підложкою, е, промастічена з капельниками, тобто вона прослужила набагато-набагато довше, ніж звичайний будь-який варіант. На даху ви бачите отаку трубу. Це йде труба, труба нержавіюча, утеплена для нашого котла. Е, в чому її плюси? В тому, що вона йде більша по товщині, ніж стандартна. Це значить, що прослужить набагато довше, ніж, ну, звичайний варіант. Котел Новослав. Гарний котел, він дуже швидко нагріває баню з піддувайлом. Дуже легко вбирається, відкрили піддувайло, почистили і все. Сама баня йде на таких ножках. Уже, тобто її можна встановити на будь-яку рівню, рівню поверхності. Якщо е, вам потрібно її трохи підняти, то у нас ще є додаткові ніжки, які ви побачите далі в клієнта в процесі роботи. Що стосується, е, наприклад, двері. Двері можуть бути нашого виробництва, як в цьому випадку утеплені, е, можуть бути пластикові, скляні. Е, дуже важливо, що ми робимо і козирьок, і ступеньку. Це є такі плюси, які, ну, реально необхідні для бані в процесі її використання. Ви можете побачити отакі красиві світильники. Вони вночі дають гарний, класний вид і плюс освітлення, що можна спокійно, спокійно, ну, вийти і відпочивати біля бані. Звичайно, є вентиляція. Вентиляція у нас по бані везде йде активна. Тобто вона дає приток воздуха вам, свіжого повітря в баню і деякі витягують з бані вологість. От, а далі ще хочу показати важливий елемент нашої бані. Це є отаке пластикове вікно. Воно йде з москітною сіткою. Колір можна вибирати під свої побажання, і темніше, світліше, можна вибрати будь-який варіант, який вам подобається. Тут також у нас іде вентиляція.
Вся електрика виведена на автомат із бані на таку металеву гофротрубу. Вона вже під'єднується просто до розетки, якщо ви швидко хочете, також його можна запитати в себе там до автомата. Дуже важливий момент в нашій бані, ви бачите отакий ось кабель. Це теплий кабель, яким вся система води, яка в нас встроєна в бані в стінах, вона обмотана цим теплим кабелем. Зачем? Щоб у вас ніколи не розмерзалась вода. Тобто в даному випадку клієнт поставить баню, зробить вивід води до колодця і обмотає цим кабелем аж до самого низу. Таким чином у нього не розмерзнеться вода, що дає великі переваги нашій бані. Ще дуже важливо, ви бачите, щоб під'єднатись до води, вам потрібно все вставити шланг на бистросйом і відкрити кран. Якщо навіть нема у вас теплого кабелю, ви просто після паріння відкрили кран і у вас вся вода з системи зійшла вниз. І у вас нічого не розмерзнеться і не потрібно ні за що переживати. В нашій бані ми підрахували, є двісті дванадцять пунктів, які є просто важливими при використанні. Тому е, ми стараємось вкласти всю душу, всі знання і весь опит наших працівників для того, щоб створити для вас таку баню, в яку вам буде не стидно пригласити друзів, колег, знайомих, і ви будете просто кожного разу кайфувати від нашого виробу. Тому дзвоніть, пишіть нам, і ми зробимо для вас найкращу баню. Зараз хочу розказати про нашу баню квадро шість метрів. Е, коротко про всі деталі, покращення, що ми зробили. Ну, по-перше, можна побачити, що тут зроблені двері нашого виробництва, утеплені, вони закриваються на замок. Е, ви бачите отаку вішалочку нашого виробництва дубову, де можна повісити одяг, вона має класний вигляд. Е, далі хочу сказати за електрику. Вся електрика виведена на автомат. Все запитано, кожна розетка, освітлення, все запитано окремо. Вимикачі у нас кожна точка окремо, тобто кожна лампочка, вентиляція, все окремо включається. Ви бачите вологостійкі вимикачі, розетки. Ну, ми зробили електрику максимально якісно. Тут навіть стоїть УЗО, що дає вам сто відсотків гарантію, що вас не вдарить током в будь-якому випадку. Це дуже-дуже важливий елемент нашої бані. Далі ми можемо побачити отакий класний стіл, широкий, де реально поміститься багато-багато їжі, де може сісти, ну, як мінімум, ви бачите, чотири людини, а також є тумбочка, п'ять-шість людей може тут відпочивати. Ви можете побачити ось такі дубові підспинники. Вони зроблені трохи під накутом, для того, щоб було зручно відпочивати.
Ви бачите такий класний широкий подоконник, це наше є наше покращення. Тут зручно потім поставити там пляшку вина і так далі. Ви бачите наші ось такі піднімаються лавки, що є дуже зручно. Також у нас є поличка одна, де можна кинути свій шапку, одяг і так далі. З іншої сторони є велика поличка з розеткою, де можна буде включити там музику і будь-що вам потрібно. В даному випадку йде активна вентиляція, тобто ось нажали кнопку і у вас працює активна вентиляція. Всі налічники у нас на вікнах йдуть з ясеню, вони максимально класні, мають реально класну структуру, крутий вигляд. Вікно у нас трьохкамерне, воно йде з москітною сіткою, ви можете побачити, щоб влітку, тому що тут теж можна буде відпочивати, щоб не залітали комахи. Ось така ламінація просто чудова. Ви бачите, що розеток везде багато. Тобто ми, ми розуміємо, наскільки вони потрібні. Можна вставити телефон, чайник і багато-багато приладів. Тут є розетка, де можна навіть буде, якщо потрібно, підключити, я не знаю, телевізор, обігрівач. І це реально дуже-дуже-дуже зручно. Всі, вся підлога у нас піднімається, тобто зроблені спеціальні отвори для того, щоб можна було підняти і раз в деякий час прибрати. Дно у нас повністю оцинковано, ми вам зараз це покажемо на додаткових фото. Ви можете подивитись наверх, і це є ще одне наше покращення, це люстра. Можна зробити ярче, можна зробити білий, а можна зробити теплий такий, е, тепле таке світло, де реально дуже-дуже комфортно сидіти і проводити просто вечір разом. Е, ось ви бачите, в углу у нас теплий шов, так називаємо декоративний канат. Він є класним покращенням нашої бані. Налічники дубові, скляні у нас вікна Теслі, найкращий виробник європейського рівня. Далі ми заходимо в придбання. В придбанні ви можете побачити, у нас також є активна вентиляція, розетки, всі вимикачі окремо. І така поличка, де можна кинути фен, тапочки, все, що вам потрібно. Це у нас поличка для масел. Ось так вони виглядають. Це рама масла. І ось така у нас є лавка. Вона навіть відкривається, можна щось покласти. Також у нас є туалет. Туалет іде, важливий момент, з розетками, щоб можна було підключити в майбутньому солосід, ну будь-що. Ви бачите, кран окремо перекривається. І це зроблена тепла підлога, реле тепла підлога. Воно регулюється двадцять, тридцять, сорок градусів. Навіщо? У нас вся система води, яка в нас під'єднується до унітазу, яка в нас під'єднується е, до Душа, до відра, до крана, який йде в парну. Тобто вся система води заведена в стіну. І для того, щоб взимку вона не перемерзала, що є самою такою проблемою, да, а що робити з водою? Е, є як мінімум два варіанти у нас. Перше, воно зроблено все вматується теплим кабелем, і у вас ніколи воно не розмерзнеться. Він бере буквально сто ват, тому це не затратно по електроенергії. І друге, вся система зливу зроблена так, щоб якщо ви попарились, то відкрити кран, і у вас вся вода з системи стече в одну точку. Це дуже-дуже важливо, ніхто не заморачується, але це реальна проблема, якщо у вас розірве, розірве систему води. От. Ми ставимо електронагрівач, щоб не ставити бойлер, він займає багато міста. І є не завжди ефективним, бо довго розігрівається. Душовий піддон металевий, зусилений. Це є дуже зручно. Відро перекидайка з поплавком, автоматично набирається вода. Все, і ще раз скажу, вода виведена в стінах. Ви можете побачити, що, е, скажімо, наша перевага — це ми використовуємо багато дуба в декоративних таких елементах. Він має класний вид і довго-довго вам прослужить. Підлога також дубова. Дубова підлога. У нас іде в бані повністю по всій бані оцинкована водонепроницаема, ну, підлога. Тобто можна вилити відро води, і вона у вас тече в готові отвори для каналізації. Це дуже класно і важливо. Зараз ми покажемо вам баню. Ось так виглядає наша баня. Ви можете побачити, що вона досить просторна. Хоча багато кому здається, що е, розмір там, да, стандартний два сорок це якби дуже маленький. Але ви бачите, що тут місця, ну, більше, ніж достатньо. Е, підемо спочатку. Це йде якісний котел з камінням по кругу. Тут п'ять пачок каміння. От зараз його топили годин п'ять назад, але каміння ще тепле. І це ми його так тільки трохи провіряли. Е, особливості нашої бані є це те, що вона зроблена максимально безпечно. Ви бачите магнезію плиту, яка є екологічною. Е, всі отвори зроблені металевими кільцями, мінватою, там все прокладено для максимальної безпечності. Ми дуже-дуже на це беремо увагу. Ви бачите, що вся липова вагонка вищого сорту, це не третій, не п'ятий сорт, а це найкраще, що може зараз бути. Ми вибираємо найкращу вагонку. В цій бані дубові лежаки, дубові, дубова підлога, дубове огородження, дубова додаткова лавка, яку забажав клієнт, дубові підспинники. Ми робимо просто максимально як для себе. І це реально круто виглядає. Ви подивіться, яка крута структура дерева на цих дощечках.
Що стосується елементів зручності в бані, то ми зробили отакий регулюємий підголовник. Його можна виставити будь-як і для того, щоб було краще відпочивати. Ці підспинники зроблені під накутом. Я зараз залізу. От, вони зроблені під накутом. Ви бачите, що цей лежак, цей лежак у нас іде максимально широкий, вісімдесят сантиметрів. Тобто можна зручно лягти будь-людині будь-яких габаритів і відпочивати, а не вузенько, е, знаєте, тіснитися. З цієї сторони у нас також іде. Тут трохи менше, тут зручно сидіти. От, ви бачите отакий чудовий соляний світильник, який дає нереальний крутий вид і аромат. Градусник також іде в комплектації. А ще хочу показати вам велику перевагу нашої бані. Це ось такий кран з водою під лежаками. Це потрібно для того, щоб вам не потрібно було ходити з відром в душ, набирати, а ви можете взяти запарник, набрати води холодної і зразу попарити вашого, е, вашого, вашого друга. Ще дуже круто, хочу сказати, що дивіться, які у нас є соляні отакі підставки, які теж дають свій крутий аромат. Звичайно, баня не може обійтися без вентиляції, а саме головне вікна. Вікно повинно відкриватися в будь-якому випадку. Ось таке воно виглядає. Це вікно Теслі. Воно йде одне з найкращих. Що дуже важливо, що воно є осло, воно витримує температуру до трьохсот градусів. Це не повинні бути ніякі пластикові пакети, там секунду. Це должно бути от іменно якість. Тоді баня вам прослужить максимально довго. Що хочу ще сказати, що в комплектації нашій є, ми даємо вже шапочки від нашої компанії ел ен ка, віники, кувшинчик, перчатка, відро-запарник. Ми даємо повну комплектацію, навіть ну, все, що потрібно. Тобто вам не потрібно більше нічого шукати, ми все повністю комплектуємо. Навіть там е, совок, горщичок, тапочки, е, навіть <laughs> шампунь з милом, все вже буде в цій бані. Тому замовляючи у нас, ви будете, я впевнений, що будете впевнені сто відсотків, що ви купляєте реально класний продукт. І це буде зроблено на совість як для себе. І дуже важливим елементом це є, і ще раз напоминаю, це підлога. Тому що коли будете паритися, зливати з відра воду, вона не повинна просто у вас в дошку текти і дошка згнивати. А тут іще раз оцинковано дно з водовідведенням. Це дуже-дуже важливо. Воно коштує, звісно, грошей, але це є неймовірно важливим елементом в банях. От. Ось так вона виглядає. Зараз я поклацаю світлом для того, щоб ви подивилися, як воно буде все виглядати. Ось так.
Ще хочу доповнити, що це баня квадро шість метрів з душем, з туалетом. Ви можете замовити під свої побажання, тобто може, якщо вам туалет не потрібно, можна зробити душ, а кімнату відпочинку зробити ще на метр більшою, щоб в ній відпочивало шість-вісім осіб максимально комфортно. От. Тому е, ви можете подивитися багато відео на YouTube, в Інстаграмі, Тіктокі. Е, ми багато зробили виробів, які доставили прямо клієнту і вмонтували. Е, Також ми допоможемо вам на всіх етапах з доставкою, погрузкою, розгрузкою. Ми все стараємось брати на себе, щоб мінімум з вас зняти, скажімо так, втрати вашого часу. І дуже важливо, що ми можемо покрасити будь-який колір. Ви можете вибрати колір вікон, колір зовні. В принципі, всі побажання, які ви маєте, ми можемо їх виконати. В процесі роботи ви будете бачити все на кожному етапі. У нас є клієнт-менеджер, який буде присилати вам фото, як ви скажете, щотижня, щодня, відео, і ви будете контролювати на кожному етапі. Що дуже важливо, наші бані, передбанники, вони йдуть утеплені. Тут йде базальтова вата. Це для чого потрібно, тому що ця кімната так не прогрівається сильно, і щоб вона була максимально тепла, ми її зробили утепленою. От. Це дуже класно, от баня, я вам кажу, в реальності їй протаплювалась буквально з півгодинки, пройшло п'ять годин вже часу, і тут доволі комфортна температура. Якщо її нагріти, розпарити хоча б години-дві, то тут буде реально круто і класно відпочивати в будь-якому одязі або без нього. Тому е, пишіть нам, дзвоніть, е, я вас залюбки, якщо у вас є можливість приїхати, зустріну, все покажу наше виробництво, наші бані. Якщо нема можливості, ми можемо з вами вийти в відеоформат по Viber, Telegram, WhatsApp. Я вам покажу, як воно є в реальності. І я впевнений, що ви не знайдете кращі бані в Україні, ніж наша. Тому що нам не все одно, і ми робимо як для себе. Також одним із важливих елементів декору це є такі світильники. Вони дають всю красоту бані вночі, а також освіщують приміщення біля бані. Вони є дуже класні, ми їх везде комплектуємо, і це є ну, реально класний, якісний виріб, який довго-довго вам прослужить.